Вітання! Сьогодні беремося за таку, знаєте, дуже практичну тему впровадження C R M-системи. Ми маємо тут певне керівництво і спробуємо розібратися, як зробити цей процес максимально гладким та ефективним для бізнесу.
Доброго дня. Так, C R M – це ж не просто програма. Це, я б сказав, ціла філософія роботи з клієнтами. Збір даних, їх аналіз.
Тобто це стратегічний інструмент.
Абсолютно. Особливо зараз, коли всі цінують персональний підхід, швидкість реакції. Ну а переваги – це і менше рутини, і краща комунікація всередині компанії.
Завдяки єдиній базі даних, так?
Саме так. І керівництву все стає прозоріше.
Гаразд, тоді почнемо з основ. Крок перший – аналіз бізнес-потреб. Звучить логічно. Перш ніж щось міняти, треба зрозуміти, що саме. Як це виглядає?
Ну, тут треба копнути глибше в поточні процеси. Як зараз продаєте, як маркетинг працює, де взагалі інформація про клієнтів. Може, в когось Excel, в когось блокнот.
Або й просто в голові менеджера.
Точно. І отут вилазять больові точки. Дані розрізнені, відділи не синхронізовані, продажі не контролюються, клієнти, може, не дуже задоволені.
І що з цим робити?
А от коли це все виявили, ставимо чіткі цілі. Не просто краще продавати, а, скажімо, підняти конверсію на п'ятнадцять відсотків за півроку, або там зменшити час обробки запиту на двадцять відсотків. Ну і, звісно, оцінити, а компанія взагалі готова, ресурси є, люди хочуть змін.
Окей, потреби і цілі визначили. Далі вибір. Ринок же величезний. Як знайти ту саму ідеальну C R M?
Так, вибір непростий. Ключові моменти. Функціонал, чи закриває система ваші потреби. Контакти, угоди, маркетинг, підтримка, якась аналітика. Потім масштабованість, чи зможе вона рости разом з вами.
Важливо, щоб не довелося за рік знову все міняти.
А вже ж! Далі інтеграції з поштою, телефонією, сайтом. Наскільки легко це все подружити. Ну і, звісно, зручність для користувачів і безпека даних. Це само собою.
А сам процес вибору?
Вимоги сформулювали, далі дивимось, що є на ринку, порівнюємо функції, ціни. І обов'язково тестуємо демо-версії, пробні періоди. Без того, щоб, як ви казали, помацати, обирати – це ризик.
Обрали. Але ж поставити програму – це ще не все. Як зробити, щоб вона реально запрацювала? Тут, мабуть, планування важливе.
От так. Без плану нікуди. Потрібна стратегія. Цілі, етапи, аналіз, налаштування, перенесення даних, інтеграція, навчання, запуск. Хто за що відповідає, скільки грошей і часу потрібно.
І як міряти успіх?
K P I.
Так, ключові показники ефективності. І бюджет – це ж не тільки ліцензія, а й робота інтеграторів, навчання, підтримка. Варто і R O I прикинути, коли воно окупиться.
За плануванням йде налаштування. Що тут найважливіше?
Найважливіше – адаптувати систему під себе, під свої унікальні процеси, налаштувати воронку продажів, етапи угоди, додати свої поля, якщо треба, автоматизувати рутину, там, листи відправляти, нагадування ставити.
Щоб люди менше часу витрачали на механічну роботу.
Саме так. Ну і звіти, дашборди, щоб бачити, що відбувається, відстежувати ті самі K P I.
Добре, система налаштована, а дані? У багатьох же вже є клієнтська база, хоч і не в C R M. Як її перенести?
Оце часто буває викликом. Потрібна стратегія міграції. Звідки беремо, чи формати сумісні, але перед цим аудит і чистка.
Тобто прибрати сміття.
Точно. Заповнити пропуски, виправити помилки, видалити дублікати. Інакше ваш старий хаос переїде в нову систему. А ще ж інтеграції. C R M набагато сильніша, коли працює разом з поштою, телефонією, аналітикою.
Це дозволяє бачити повну картину.
Так, і автоматизувати ще більше. Наприклад, ліди кваліфікувати, дані оновлювати автоматично, головне – безпеку при цьому забезпечити.
Система готова, дані на місці, все інтегровано. Але ж люди, як команду навчити і мотивувати? Опір змінам – це ж класика.
Людський фактор, він вирішальний. Потрібне навчання, різне для різних ролей. Продавцям одне, маркетологам інше. Формати теж різні – тренінги, інструкції, відео. Але навчання – це півсправи, головне – мотивація.
Пояснити, навіщо це їм.
Так. Показати, як C R M полегшить їхню роботу, а не додасть. Може, якусь гейміфікацію додати, а з опором працювати, пояснювати, вводити поступово, підтримувати. І постійно дивитися, як системою користуються, питати відгуки.
Здається, все запустили, навчили. Все. Чи робота триває?
Та ні, робота тільки починається. По-перше, підтримка. Завжди будуть питання. Внутрішня чи від постачальника, але вона має бути. База знань, інструкції – це теж допомагає.
А по-друге?
А по-друге, постійна оптимізація. C R M – це не щось застигле. Треба регулярно дивитись, чи дані якісні, чи воронка ефективна, чи всі функції використовуються, збирати зворотній зв'язок, додавати щось нове, корисне, масштабувати, якщо бізнес росте.
І постійно звірятися з R O I.
А вже ж, щоб розуміти, чи туди йдемо.
Отже, підсумовуючи, виходить, що впровадження C R M – це цілий проект, глибокий аналіз, планування, налаштування, навчання і потім ще постійне вдосконалення. Це не просто купити софт.
Саме так. Це стратегічне рішення. І хоча зусиль потребує чимало, результат зазвичай того вартий.
Кращі стосунки з клієнтами, ефективніші процеси, більша прозорість, ну, якщо підхід правильний.
Дякую. І на завершення, можливо, слухачам варто замислитись, наскільки їхні поточні інструменти справді відображають реальну взаємодію з клієнтами, і чи може C R M стати не просто доповненням, а тим самим каталізатором змін на краще.